Ну, насправді мені дуже сподобалося. Хоча для нас, українців, можливо, це свято так тільки входить, але впевненими кроками в наше життя. Ми, українці, не є дуже такі от прихильні до незнайомих людей. От, тому треба трошки от людей підштовхнути на такий крок, але коли вже люди обіймаються, тоді вже видно, що ця людина із позитивом іде. Мені було дуже приємно, хоча я не можу сказати, що теж звично для мене така якась ситуація. Люди гарно сприймали цю акцію. Звичайно, мені треба було зробити перший крок до них, хоча декілька людей підходили самі. У мене теж була колись така ситуація, я підійшла до хлопця, який тримав таку табличку «Free hug». Мені сподобалось. Тому я думаю, що всі ті, хто сьогодні обіймався зі мною, немає значення, зі мною чи не зі мною, чи це була абсолютно якась інша людина, вони отримали позитив і гарний настрій. Особливо старші люди. Особливо старші люди от сьогодні реагували дуже так тепло і душевно.